Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга, і сьогодні я розповім про свої нові бюджетні знахідки. Це відео за запитом на замовлення, за проханням пані Тетяни, але, забігаючи наперед, скажу, що не всі мої знахідки були вдалими, і я розповім чому. І, можливо, це застереже вас від якихось покупок не дуже вдалих. Але перед тим, як розпочати, пару слів про мене. Я захоплююсь парфумами понад десять років і понад п'ять років тому започаткувала перший україномовний канал про парфуми. Запрошую вас підписатись на нього, залишатися на ньому, ставити вподобайки моїм відео, якщо вони вам подобаються. Я таким чином знатиму, які теми обирати. І, звісно, пишіть коментарі, ставте дзвіночок для того, щоб не пропускати нові ролики, і я буду дуже вдячна вам за все це. Отже, розпочнемо з аромату, який я знайшла під ялинкою. Це ось такий бюджетний бренд Rasasi, від якого у мене вже є один прекрасний аромат Dirham. І мені було дуже цікаво дізнатися, чи сподобається мені моя покупка на осліп цього разу під назвою Afshan. І зараз я поділюся своїми враженнями. Одразу скажу, що Dirham мені подобається більше. Я купувала його за шлейфом, почувши шлейф від жінки і запитавши, що ж це за аромат, настільки він мені сподобався. Цей аромат я купувала за пірамідою і за відгуками, які говорили про те, що він може бути схожий на Кліма, на Шанель номер п'ять, на аромати в такому альдегідно-зеленому квітковому напрямку. Тож саме тому мене зацікавив цей аромат. І бренд Rasasi вже для мене перевірений, тож я вирішила саме цей арабський бренд обрати на хвилі теперішньої популярності взагалі арабських брендів, яку я не впевнена, що я буду підтримувати. Але ось зараз я маю Rasasi і нарешті покажу вам флакон. Ось такий неймовірно красивий за кольорами флакон. Виконаний він достатньо бюджетно, як і Dirham, який є в мене, хоча Dirham мені подобається більше навіть як флакон. Аромат насправді дуже гарний. Він мені сподобався одразу. Перше розпилення було неймовірно приємним, навіть, навіть нагадало Кліма, це був просто вау-ефект. Але дуже швидко це зникло, і він почав сідатися на мою шкіру. Сідатися приємно, нічого поганого я сказати не можу, але досить швидко він став таким маслянистим, уже зовсім не зеленим, не альдегідним, як на початку, а маслянистим, дещо шкіряним, дуже спокійним і, врешті, кремовим. Прекрасний аромат, який сидить близько до шкіри, пахне кремом і доглядом.
Певна мильність є в ньому, але більше кремовість, що насправді дуже-дуже доречно. І флакон величезний, як ви бачите. Його вистачить мені дуже надовго. Тож таку категорію, як кремові аромати, в принципі, можна для себе закрити разом з цим флаконом. Перейдемо до ще одного звичного для мене арабського бренду Al-Rehab. Від нього у мене є вже малесенька колекція. Більшість ароматів цієї колекції для мене просто феноменально прекрасні, оскільки вони дуже гучні, вони прекрасні за своїми композиціями, вони звучать дорого і вони коштують дуже дешево. Це аромати у флаконах з ролером. Всі мої аромати Al-Rehab мають такі флакони, хоча можна їх знайти також у спреях. І одразу розпочну з того аромату, який є моїм улюбленцем з усіх взагалі цих чотирьох, зрештою, чотирьох арабських ароматів, які з'явилися у мене так несподівано напередодні і на Новий рік. Ось іще три, окрім Rasasi, від Al-Rehab з'явилися у мене саме в грудні, напередодні Нового року. І розпочну, як я вже сказала, з мого фаворита. Це Randa. Я е, купила його е, просто тому, що прочитала, що він схожий на кобру від бренду Al-Rehab, а я в пошуку своєї ідеальної кобри. Кобра від Jeanne Arthes мені подобається, вона в мене є, і до цього бренду ми сьогодні ще перейдемо. Але вона не настільки фантастична, як мені хотілося б. Е, мені хотілося б, щоб вона нагадувала ту кобру, яка була у мене в зеленому дезодоранті в дитинстві. Так от, я хотіла знайти її в Al-Rehab, але її не було в наявності, щось давненько вже її немає. Тому я зупинилася на Randa, адже вона за відгуками схожа на кобру. Коли я її купила, спробувала, отримала вау-ефект. Я почала читати про цей аромат більше і дізналася, що він схожий на румбу від Ted Lapidus, румбу, створену Жан-Клодом Елена. І потім, придивившись до флакончика, до коробки, я зрозуміла, що так, безумовно, це той самий клон. А в Al-Rehab багато клонів на інші аромати. Хоча, як правило, я їх купую не як клони, а просто заради інтересу, тому що це дешево і завжди е, таким чином можна було заморити черв'ячка е, і втамувати безпечно свій голод е, сліпих покупок. Тож я зрозуміла, що це знову клон. Румбу я, до речі, знаю, я слухала її, але вона, мені здається, має дещо інше звучання. Вона не викликала у мене таких асоціацій, як цей аромат. Цей аромат має піраміду, яка, як на мене, не проявляється у звучанні. Це троянда, шафран, уд, це головні ноти цього аромату за пірамідою. Але я чую дещо інше. Я чую прекрасні акорди медові, квіткові, Воскові, димні, аромат церкви дуже добре відчуваю, ладану і мильність при цьому. Ось таке цікаве поєднання. Дуже гарно грає, розкривається аромат, дуже дивує, викликає багато, дуже багато емоцій, вражає своєю гучністю. Для аромату, який наноситься ролером, це дуже гучно, насправді, неймовірно гучно, тому його зовсім трошки треба, як на мене, наносити. Отже, аромат, про який я можу сказати десять із десяти, прекрасний, просто вражаючий своїм нішовим і східним звучанням. Не побоюся цього слова нішовим, так, аромат. Можливо, комусь він здасться дещо ретро і ароматом не для кожної, не для кожного, це справді так, але не ретро, ні, для мене він не ретро. Це цілком в дусі сучасної важкої нішової парфумерії могло б бути. Тобто прекрасна знахідка буквально за копійки. Дуже задоволена цією покупкою на осліп. Ще один аромат, який я купила на осліп в той самий період, коли хотіла заморити черв'ячка, Дахур, як я думаю, треба читати. В ось такому, в такій коробочці з трояндами, з небом блакитним. Що ж це за аромат? Це дуже цікавий аромат. Цього разу це флакончик три мілілітри. На ньому можна побачити конвалії, тюльпани, здається, навіть троянди. Ось такий цікавий дизайн. І це також дуже гучний аромат, і він справді квітковий, але і фруктовий, і ще надзвичайно, просто надзвичайно мильний. Дуже багато мила в ньому і немов би ноток славнозвісного чоловічого догляду. Так, все це поєднується якимось дивовижним чином в цьому ароматі. Я трохи переборщила, наносячи його на прогулянку ввечері. І це було аж занадто, коли я зайшла до приміщення. Знову ж таки, наносила намазом, але треба все одно дуже контролювати цей процес. Мені сподобався в цілому цей аромат. Якщо його використовувати дозовано, все буде з ним добре. Він збалансований, в ньому відчуваються і квіткові, і фруктові ноти, які заявлені. Мильність не заявлена, заявлена амбра. Я амбри абсолютно не чую. Чую яскраво мильність, і вона досить приємна, на відміну від наступного аромату. Але скажу ще про один момент, це також клон, і це клон на Montale Velvet Flowers, тобто оксамитові чи вельветові квіти. Аромат, напевно, відомий багатьом, але невідомий мені, тому порівняти я, на жаль, не можу. Наступна моя знахідка не така вдала, як попередні. В принципі, всі три попередні аромати я вважаю дуже вдалим придбанням, якщо врахувати, що всі вони на осліп купувалися. То ось цей аромат від Al-Rehab, який називається Red Rose, тобто червона троянда, і, як бачимо, натякає своїм виглядом одразу на Kenzo Flower, Flower by Kenzo, і справді люди на фрагрантиці дуже сильно порівнюють ці аромати.
А я знаю Flower by Kenzo, я пробувала його в магазині один чи два рази, він мені сподобався, нормальний абсолютно. Для мене м- жіночий аромат, уже класичний за звучанням, можна сказати, троянда з мускусом, так я його сприйняла. Тут також троянда з мускусом. А точніше сказати, троянда з милом. А за пірамідою це мала бути троянда з ваніллю. Ні, ванілі мені не поклали. Це також три мілілітри. І аромат ем, трохи розчарував, тому що, попри те, що я відчуваю гарну троянду, а тут заявлено два її сорти, таївська, зокрема, але для мене тут забагато мила. От саме мила, відвертого мила, яке уже навіть трохи неприємно сприймається, яке лоскоче. І так, це забагато. Якщо ви боїтеся мильних ароматів, то тут його забагато. Я люблю мильні аромати, і мені забагато. Тож врахуйте цей момент. І переходимо тепер до французьких брендів. Розпочнемо з Jeanne Arthes. Популярний французький бренд, який позиціонує себе як бренд з Граса, і е, має дуже доступні за ціною аромати, що уже дивовижно саме по собі. Я вже згадувала сьогодні про кобру від цього бренду, вона мені дуже подобається насправді. Вона звучить якісно, гучно, приголомшливо, дорого. Вона звучить дещо ретро, тому що там тубероза така активна і сандал, які дещо несучасно звучать, але він гарний, у мене немає жодних претензій до кобри. Але коли я поставила собі за мету знайти знахідки серед ось цих трьох ароматів, які ви зараз побачите, це аромати, які можна зустріти в Єві, саме в Єву я і пішла для того, щоб вивчити цей бренд. Я була дещо здивована тим, що жоден з них мені не захотілося купити. У мене була ідея придбати щось із Jeanne Arthes іще до своєї колекції. Але ні, цього не сталося. До того ж потім додалося ще оце ем, відчуття вторинності, тому що кожен з цих трьох ароматів, крім одного, щоправда, можливо, він теж клон на щось, але я не знаю на що, але два, які я зараз назву, є дуже схожими і які порівнюють на фрагрантиці, і я думаю, що не випадково схожими на відомі аромати. Почнемо з Balade à Paris, круглий флакон, не дуже яскраве, як для мене, і не дуже вишукане звучання, нестійке і таке, яке дуже схоже на Black Opium, тобто це завуальований клон, так і не здогадаєшся, що цей аромат має бути схожий на Black Opium. Наступний аромат сподобався мені більше. Взагалі в цій колекції дуже гарні коробки, вони такі величезні, вони мають гарний, симпатичний, як на мій смак, дизайн, але самі флакони занадто великі і грубуваті, як на мене. Аромат, який мені сподобався за своїм звучанням і одразу нагадав мені дещо. Потім я знайшла в цьому підтвердження. Це середземноморський балкон, Balcon Méditerranéen, тобто повністю відповідає назві, Оформлення. І звучання дуже навіть відповідає. Це аромат мені одразу нагадав, і піраміда нагадала, і сам аромат. Звучання Армані – це для мене просто неймовірний аромат, дуже атмосферний, він водно-квітковий, він навіть має колір води Середземного моря. Тут також, як ми бачимо, йдеться про Середземне море. Флакон у вигляді деталі цього середземноморського балкону, який зображений на коробці. Все продумано, все гарно, все бюджетно. В принципі, для такої бюджетної парфумерії гарне оформлення, все прекрасно, але мені не вистачило стійкості цього звучання і краси. Насправді, краси розкриття. Все досить пласко і лінійно. Але це і нормально для такої ціни. Третій аромат присвячений Tea Time à Paris, тобто час на чай в Парижі, і ем, десерту макарун. Він теж мене спочатку не вразив, дуже все просто, але я не фанатка гурманських ароматів, а тут про мигдаль, про десертність, це трохи не моє. Тож, якщо е, вам подобаються аромати, які звучать недовго, коштують недорого, мають симпатичний дизайн, то це саме такі аромати. Але, знову ж таки, вони вторинні. Хоча, як хто до цього ставиться. Вторинність, клони, копії, репліки – це зараз стало чимось на зразок норми. Мені хотілося б е, це для себе дещо обмежити. Я б не хотіла, принаймні спеціально купувати аромати, схожі на якісь аромати. І тут ми переходимо до бренду La Rive, який я колись часто показувала у своїх відео. Це польський бренд, який мені хотілося підтримувати, хотілося про нього розповідати, тому що мені здавалося, що це гарна якість за дуже доступною ціною. У них є сайт, і тут трохи про сумне. Я іще в двадцять другому році здивувалася, чому сайт залишається з російською мовою. Там чотири прапори, серед яких російський. І досі, досі це так, я вчора це перевірила, я не розумію, як же так? Ну як же не соромно? Для кого залишається там цей прапор? Це просто неповага до самих себе, мені здається. Таке залишати на своєму сайті. І коли я бачу, до речі, на якихось українських сайтах ще досі дві мови, зокрема, цей знак російського прапора, мені хочеться вийти і ніколи не заходити на цей сайт. Бренд La Rive залишає російську мову, ціни на нього дуже сильно підскочили. Буквально вчора я була в Просторі і подивилася, що ціни просто якісь неймовірно. Уже не скажеш, що вони бюджетні просто, вони не дуже високі, але вони просто відчутно підвищилися від чотирьохсот сорока десь так до, до приблизно семисот гривень за величезні, звісно, флакони, дев'яносто мілілітрів, але все одно.
Це, як на мене, уже інша ціна. Звісно, їх можна купити онлайн значно дешевше і, напевно, так і варто робити взагалі, якщо хочеться зекономити, купувати аромати онлайн. Однак для себе щодо бренду La Rive я роблю такий висновок, що мені не подобається цей їхній підхід, і я буду продовжувати розповідати про ті аромати, які залишились в моїй колекції, я розповім. Зроблю порівняльний аналіз з ароматами оригіналами, на які схожі ці аромати від La Rive, і знову зроблю благодійний розпродаж цих ароматів, і суму, яку я отримую, я перекажу як донат моєму знайомому, який займається волонтерством з початку війни повномасштабної. Нові аромати від La Rive я, щоправда, послухала. Це Метафор і це Харизм чи Харизма. А, на що схожа Харизма, я так і не змогла зрозуміти. На фрагрантиці я поки що його не знайшла. Аромат звучить дуже гучно, дуже яскраво і якісно, як дуже часто буває з ароматами La Rive. Ось він у мене на блотері, база досить симпатична, вчора наносила цей аромат. Бази у La Rive, як правило, не звучать дешево, хоча бувають і винятки. Вони досить прості, але якихось супердешевих, неприємних компонентів я не виділяю. І також не буває так, що база взагалі не відчувається через пару днів. Це можна сказати про дешевші аромати, таке у мене ставалося, але з La Rive такого не було. Я відчуваю в базі певну ванільність приємну, дуже жіночний аромат. Інший аромат мені підказав все навіть своїм виглядом, хоча коли я його вдихнула, я про вигляд не замислювалася, йдеться про метафору, метафор. Я зрозуміла одразу, що це про L'Interdit від Givenchy. На жаль, про базу нічого сказати не зможу, цей блотер у мене не зберігся. Але так, враження, що вони, як завжди, зробили гарний клон. Вони – це бренд La Rive. Тобто поки що ставимо крапку на цьому бренді. І в просторі я знайшла просто неймовірно потужного конкурента для цього бренду, а саме Cote d'Azur або Cote Azur. Написано цю назву по-різному у двох варіантах, як в якихось джерелах в інтернеті, так і на коробках, і на флаконах. Тож я трохи заплуталася. Я спробувала аромат Sin. Звісно, вдихнувши його і взагалі, навіть глянувши на назву, я зрозуміла, що це аромат Sì від Armani. Перші враження дуже гарні. Коштують ці аромати від цього бренду приблизно як La Rive, або трохи дешевше. Також аромат схожий на Chanel номер п'ять я спробувала від цього бренду, і мене взагалі дуже-дуже потішило це звучання. Дуже навіть е, гарно він стартує, дуже схожий, дуже і неролі я відчуваю, і квіти, і весь цей вайб Chanel номер п'ять. Так, здається, що цей бренд знає, як робити клони.
На блотері залишається довго, звучить е- приємно, дуже якісно і цікаво. Цікаво, що буде далі. Я думаю, що він досить довго протримається. Цей бренд, мені здається, має не гіршу стійкість за La Rive. Наступний бренд, про який я хочу поговорити, це Elode. У мене є один аромат від цього бренду, називається J'aime, присвячений аромату J'adore. Він звучить гарно, але дуже недовго. І взагалі про всі три аромати, які іще я спробувала від Elode, одразу скажу, що вони дуже програють за стійкістю Cote d'Azur та La Rive та іншим подібним брендам. І почну з аромату Woman, який присвячений знову ж таки Black Opium. Як же без нього? Уже не відчувається за кілька днів. Я кілька разів заходила в простор на минулому тижні, отже, не відчувається уже цей аромат майже з блотера. Наступний від Elode – це Life is a Dream. Життя – це сон або життя – це мрія. Він присвячений La Vie est Belle. Ну, щось вловити можна насправді. Якісь легкі пачулі пудрові, але не вразив мене і навіть не дуже нагадав La Vie est Belle, чесно кажучи, при розпиленні. І третій – це Golden Lady. Це для тих, хто любить Lady Million від Paco Rabanne. Дещо відчувається, але я не фанатка такого звучання. Тож бренд Elode – це такі акварельні, можна сказати, клони на відомі аромати і за ціною е, доступнішою за La Rive, наприклад. Але е, цей аромат, до речі, має цікаве походження, це грецький аромат, і також е, вони переказують, е, цей бренд переказує кошти з покупок на українську армію. Якщо це так, то це дуже добре. І повернемося ще раз до Єви. Там я також тестувала аромати від Fabien Marche, саме так пишуть назву кирилицею на сайті Єва. Мені не сподобалися ці аромати, чесно кажучи, і навіть попри е, продуману упаковку, продуманий дизайн, деякий дизайн взагалі мені не сподобався, от ось як ці червоні величезні флакони, наприклад. Один з цих ароматів, здається, схожий на Кірке. А я вже трохи навіть забула, давно їх тестила у пошуках нових бюджетних знахідок. Є також інші лінійки, такі більш симпатичні, з непоганим дизайном, навіть зі стильним. Є моноаромати, наприклад, про туберозу, але все це не те. Нічого мені не зайшло, грубо кажучи. І також мене дивує і насторожує той факт, що знайти огляд англійської мови мені не вдалося в Ютубі і французькою. Чому це так, я не розумію. І в мене складається враження, що цей бренд просто є брендом від, від магазину Єва, і він французький тільки на словах, тільки, можливо, для нас. Так само, як у мене одразу ж виник сумнів щодо бренду Fantasy Community Perfumes, адже це бренд, сайт якого викликає неймовірно багато запитань. Він дуже не схожий на американський сайт, його історія, як на мене, зшита білими нитками. Тож, коли мені ще влітку двадцять третього року Це бренд, начебто україно-американський нішовий бренд, запропонував зробити огляд. Я відмовилась саме тому, що я просто не впевнена в тому, що це щось таке, що є американським. Я краще підтримуватиму бренди українські, але буду знати, про що я розповідаю. І до цих брендів бажано, щоб не належали такі, які просто у Туреччині наливаються в якісь флакончики і при цьому називаються українськими. Тож ось таким був мій пошук нових бюджетних знахідок. Я обмежилася, як бачите, чотирма флаконами, поки що е, зупинюсь на цьому. Ще буде неймовірно багато цікавих тем, зокрема про бюджетні аромати на моєму каналі. Тож залишайтесь на ньому і покажу ще як бонус, я не можу просто цього не показати. Якраз нещодавно я просто розпакувала чергову упаковку мого улюбленого мила українського бренду Marigold. Цей бренд просто знахідка для тих, хто любить гарне мило і хоче користуватися українським милом. Це мило, можливо, не супер дешеве, воно і не повинно бути, адже воно дуже гарне, але воно дуже доступне і бюджетним його цілком можна назвати, особливо, якщо на нього є акція. Це Мілан. Мило неймовірно прекрасне, пахне класичними квітковими парфумами. Я використовую завжди це мило з цього набору для миття рук. У мене є свої улюбленці, а є аутсайдери. Так от, Мілан – це улюбленець. Париж, безумовно, це улюбленець. Це також прекрасний аромат троянд передусім. Також асоціюється з французькими парфумами. Лондон – неймовірно прекрасний аромат з рожевими трояндами, як бачите на обкладинці. Також один з моїх улюбленців – це, безумовно, Київ. І не лише тому, що він називається Київ, а тому, що пахне просто прекрасно, так, як мені подобається. Теж класичним е- милом. Я обожнюю мило з дитинства. І мій аутсайдер номер один – Нью-Йорк. Занадто по-чоловічому і грубувато він пахне, на ньому зображено ось такі квіти. І Женева теж грубуватий аромат для мене і більше в маскулінну сторону. Також в цьому наборі немає, але мені дуже подобається Сингапур. І ще якийсь аромат, і ще якийсь, який я забула. Але в будь-якому разі це мило прекрасне, воно гарної якості, воно не розмокає, довго використовується, після нього не сохнуть руки, як після рідкого, наприклад, або після дешевого твердого мила. Тож дуже рекомендую. І Marigold у перекладі означає чорнобривці. Отже, я сподіваюся, вам сподобалось моє сьогоднішнє відео. Поставте, будь ласка, вподобайку, якщо це так. На моєму каналі вже є кілька відео на тему бюджетних ароматів. Залишу обов'язково посилання на ці відео. Щиро дякую вам за увагу, за те, що залишалися до кінця цього відео. Залишайтесь надалі на каналі Pani@Roma, бережіть себе і до зустрічі!